Ввечері приїхав в місто під назвою Паленке. Ті руїни виглядають набагато краще, ніж ті, на яких я був до цього. Сам храм сонця, туди навіть можна піднятися. Фух. Во, ви просто подивіться на це, це просто нереально круто. Вже приїхали до водоспаду, майже підходимо. Ось такий водопад. Привіт, друзі! Це моє нове відео про мою подорож автостопом по Мексиці. Перші дві неділі, коли я прилетів в країну, я майже нічого не знімав, але я спів відвідати деякі цікаві місця. Свій маршрут та подорож по Мексиці я почав з півострову Юкатан, а саме з міста Канкун. За ті дві неділі, які я майже нічого не знімав, я спів відвідати сеноти, це такі карстові озера, а тобто це провалля в землі, в яких просто нереально чиста та кристалева вода. Потім були руїни Майя, величні та загадкові, які стояли просто серед джунглів, вражали своєю величчю і тим, що таке можна було збудувати тисячі років тому назад. А ще я не зміг обминути місцеву кухню. Такої різноманітності смаків я давно не відчував.
Y ese es tamal colado.
So this is tamal and this tamal colada.
Tamal colado.
Ah, this is rice.
Qué lujo.
Як завжди, планів на цю подорож в мене не було. Я просто знав, що Мексика – це класна країна, і вже коли я приїхав туди, я зрозумів, що я хочу проїхати з півдня Мексики до Мехіко-Сіті, і найкращим варіантом, щоб пізнати е, країну та місцевих, це був автостоп. На жаль, багато з цих моментів залишилися за кадром, але потім через дві неділі я почав знімати, і зараз подивимося, що з цього вийшло. Недавно я прилетів в Мексику. Зараз після двох неділь відпочинку в штаті Юкатан майже нічого не знімав. Я вирішив відправитись в нову подорож з півдня Мексики на... до Мехіко-Сіті. Зараз спробую зупинити машину і поїхати до першого його місця, куди мені потрібно. Спробуємо мексиканський автостоп, побачимо, як він. Взагалі я вже проїхав десь п'ятсот кілометрів автостопом по Мексиці, тому, в принципі, автостоп був непоганий. Але зараз спробуємо. Сьогодні мені треба проїхати триста сімдесят кілометрів. До цього я проїжджав максимум десь сто сімдесят — двісті кілометрів. Сьогодні вже така серйозна дистанція, і побачимо, як це вийде чи ні. Перші шістдесят кілометрів я проїхав дуже швидко і успішно. Мені зупинилась та же пара, яку я зупиняв декілька днів тому, коли я їхав в інше місто. Автостоп пройшов дуже успішно. Дві жіночки, а, дочка з мамою підвезли мене в місто. На одній машині я проїхав більше двохсот кілометрів. Спочатку я чекав десь більше години, тому був трошки засмучений, але потім зупинились вони і підкинули мене. Вчора ввечері приїхав в місто під назвою Паленке, яке знаходиться в штаті Чіапас. І тут знаходяться одноіменні руїни Паленке, які я зараз вирушаю. До руїн від міста десь вісім кілометрів. Вирішив не їхати на автобусі, тому що живу дуже поруч з головною дорогою туди, і зараз спробую застопити машину і швидко туди доїхати. Буквально одна хвилина, я стояв на дорозі, і пара з Італії мене забрала і підкинула до самих руїн. Вхід коштує дев'яносто песо за вхід до руїн і сто за вхід до національного парку. І ось я вже в самому парку, не бачу ще руїни, але дуже класно, що тут не жарко, тому що я забув свій е, сонцезахисний крем, і тепер мені дуже треба бути обережним. Такі ось джунглі, руїни, піраміди. Ці руїни виглядають набагато краще, ніж ті, на яких я був до цього. І тут уже не так спекотно. На жаль, не можна піднятися туди наверх.
Ось так виглядає сам головний храм, дуже великий. Зараз там проводять реконструкцію. Дуже прикольні руїни. Позаду мене можете побачити храм сонця, тобто він такий трошки знаходиться на вершині, найвищий з всіх храмів. І, мабуть, туди трошки можна піднятися. Сам храм сонця, туди навіть можна піднятися, зараз подивимось, як там всередині. В самому храмі тут є щось намальоване, якісь фрески, чи як це називається. І там аж Бог сонця, і ще хтось. Ой, ну а цей храм взагалі виглядає нереально круто. Ці всі руїни були засипані землею сотні років. На жаль, багато всяких різних штук були, були дуже пошкоджені і нічого майже не видно. Здавалося, що тут не дуже жарко, але щось я вже дуже спотів. Зараз потрібно піднятися ось на той найбільший храм. І я дуже щасливий, що туди просто можна піднятися, а то взагалі все закрито і нікуди не можна підійматися. Сходинки у них якісь дуже великі. Я навіть і не знаю, як вони підіймалися, тому що для мого росту це дуже великі сходинки. А вони взагалі висотою мексиканці, ці всі майя, метр п'ятдесят в середньому, метр п'ятдесят, шістдесят. Це було дуже тяжко підніматися для них, мені здається. Я вже на вершині, звідси відкривається прекрасний вид на все місто. Фух. На карті ці руїни виглядають просто величезними, але всюди, де ти хочеш пройти, є такі заборчики, написано no pass, тобто немає входу, на жаль. Я думав, що тут може би трошки більше походити. Але в принципі це прикольно. Не такі дорогі, як Чичен-Іца, там треба платити двадцять п'ять або тридцять доларів за вхід, щось нереальні якісь гроші. Тут всього лиш скільки? п'ять і чотири і все. Так виглядає місцевий водопровід. Там знизу теж місто і отак от постачали воду. Храм виглядає як храм з якогось фільму. Там, напевно, робили якісь жертвоприношення і скидали сюди. Або тут робили, я не знаю. Самий такий прикольний храм в цьому місці. В один із храмів навіть можна увійти. Зараз увійдемо і побачимо, що там і як. У нас тут всередині тут якісь кімнати. І все. Ще якийсь прохід, і там прохід. До речі, нічого цікавого, як на мене, просто вхід і все. І там пару кімнат. Зняли якийсь розвод і, або варіант, як заробити грошей. Вони тут знайшли Jungle Tour. Тобто це він просто з тобою пройде по джунглям і скаже, ось це таке дерево, ось це таке, або я не знаю, що він навіть буде тут робити. Дякую, дякую, але я сам. Прикольні, в принципі, тут джунглі такі.
Я вже десь більше, ніж півроку не прогулювався по джунглям. І щось це так мене заспокоює. Я навіть раніше цього не розумів, але зараз якось ідеш, просто тиша, нікого немає, звуки водопаду і звуки джунглів. Просто нереально круто. А ще великий плюс, що е, зазвичай в джунглях дуже жарко і волого. А зараз, в принципі, я не відчуття, не відчуваю велику вологість, просто нормально, комфортно ходити, прогулюватися. Якщо чесно, хочеться взяти свій спальний мішок, знайти якийсь гамак і залишитись ночувати в джунглях на одну ніч. Було б круто. Можливо, зроблю це на наступних, на наступному тижні, тому що попереду мене чекає багато водопадів та джунглів. Тут є музей, де можна побачити якісь частини, які збереглись гарно. Тут ось куча таких всяких різних штук. Автостоп проходить успішно. Я приїхав на новий водоспад або річку, я навіть не знаю, як це назвати. Виглядає просто прекрасно. Мене сюди підкинула знову пара з Мексики. І я знову зустрівся з тими людьми, які мене підвозили вже другий раз. Вони тут на водопаді. З парою, яка з Бельгії. Зараз теж скупаюся тут. Виглядає це все прикольно. Просто подивіться на цей неймовірний колір води. Вже хочеться скупатися, тому що дуже жарко, але виглядає це все дуже круто. Ось там, там, треба тільки вибрати, який з басейнів підходить більше для мене. Трошки прогулююсь, надіюсь, я не впаду в воду, тому що в мене паспорт з собою. Ну і телефон. Ой-ой-ой. Ой, ось тут найголовніша, мені здається, частина. О. Хожу без взуття по джунглям, надіюсь, це безпечно.
Знайшов найголовнішу частину цього водоспаду. Виглядає круто, реально круто. Вау, круто, ви просто подивіться на це. Вау. Там які, якісь печери є. Я навіть і не думав, що тут так круто. Вау, ви просто подивіться на це, це просто нереально круто. Я просто стою посередині водоспаду. Головне тепер не впасти і перейти на ту сторону. Головний плюс цього всього, що це взагалі не слизьке. Це каміння, воно таке. Не, вообще, по ньому дуже просто ходити і ти не падаєш. Круте місце, а головне дешеве в порівнянні з іншими місцями. В принципі, сюди може доїхати на колективо мінібас, коли багато людей їдуть на одному маленькому автобусі. Або як я автостопом, або на таксі. Вхід коштував десять плюс сорок, п'ятдесят песо чи десь два з половиною долари. Рекомендую. Тільки що спробував водичку, нереально освіжає. Фу. Саме головне круто, що ти можеш ходити по всіх цих каскадах. Зараз планую сходити ще туди трошки вниз, подивитись, як там справи. Це якась неймовірна кількість цих каскадів, я вже пройшов, не знаю, може метрів п'ятсот, може кілометр, і все ще от такі каскади зверху донизу.
Сьогодні з моїм другом відправляємося на водоспад. Say hello.
Hola.
На ось такому Volkswagen маленькому. Зараз вже приїхали до водоспаду, майже підходимо. Виглядає водоспад, якщо чесно, прикольно. Не так багато води, як хотілося, але прикольно. Ось такий водопад. Можна собі навіть уявити, як цей водоспад виглядає, коли сезон дощу. Можна пройти позаду цього водоспаду, що зараз я і зроблю. Ось така печера, з якої виходить річка. Можна туди трошки далі пройти, але я щось не дуже хочу. Нереально круто. На жаль, не так багато води, як хотілося, але все одно круто. Навіть не можу уявити, коли це все покрите товщею води, і ти тут проходиш весь, весь мокрий, тому що зараз я навіть вже трошки в воді. Круто, круто. Рекомендую. І коштує всього лиш двадцять песо. За вхід це трошки більше долара.
На жаль, у мене небагато часу, щоб подивитися на цей водоспад, треба їхати, тому що попереду мене чекає десь двісті п'ятдесят кілометрів дороги через джунглі, це десь п'ять-шість годин автостопом. І там ще один водоспад, не знаю, вистачить мені часу його відвідати чи ні, тому що вже десь десять або одинадцята година. Сюди ми приїхали на ось такій маленькій машинці. Для неї це було трошки тяжко їхати по серпантинам, але в принципі все вийшло. Зараз повертаюсь на головну дорогу, їду в іншу сторону, а мій хост їде додому. Дякую, що додивилися до кінця. Це була перша частина моєї мексиканської подорожі. Якщо вам сподобалось, підписуємо, ставимо лайки і скоро вже буде нове відео.